Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Вітаю, Наталя Кулініч у студії. Найкращі побажання усім. У Житомирі після початку повномасштабної війни на базі державного навчального закладу «Центр легкої промисловості і побутового обслуговування населення міста Житомира» розпочав роботу Сєвєродонецький професійний ліцей, який був змушений залишити своє місто через бойові дії на Луганщині. Сьогодні в нашому етері ми поговоримо про досвід переїзду навчального закладу, про те, як відновлювали навчальний процес і які виклики долають викладачі і учні сьогодні. В нашій студії директорка державного навчального закладу «Сєвєродонецький професійний ліцей» Валентина Грошева. Пані Валентина, рада вас привітати в нашій студії. Добрий день.
Добрий день.
Звісно, хочу запитати про те, як стало так, що Житомир став другою домівкою для вас і навчального закладу, який ви очолюєте. Чому саме Житомир?
Чому Житомир? Тому що сюди з початку війни переїхали мої рідні. І потім вони уговорили мене, щоб я переїхала сюди. І так вийшло, що випадково я оказалась у Житомирі, а стосовно того, як переїхав наш навчальний заклад, це вже було вирішено на рівні нашого департаменту. Бо якщо керівник переїхав в якийсь населений пункт, то обов'язково керівник потрібен потім знайти десь місце перебування свого навчального закладу десь на території того населеного пункту. Ну і тоді почались мої поиски. <laughs>
Про це обов'язково зараз будемо говорити. Хочу запитати вас про те, як і коли ви виїжджали, тому що це був, були перші місяці повномасштабного вторгнення, це була дуже складна ситуація усюди, а на Луганщині тим більше. Як виїжджали ви?
Виїхати було складно, бо спочатку не було можливості виїхати, дуже була велика черга на евакуаційні поїзда, маршрутки, автобуси. Потім, коли вже більш-менш нормальна ситуація стала, ну, у мене питання переїзду ще не було, не було вирішено.
Вирішене, да?
А потім, коли мені вже сказали, потрібно, потрібно, скільки можна тут чекати, бо вже небезпечно, тоді вже мій син домовлявся з водіями маршрутки, щоб можна було якось виїхати. Але ж переїжджати Коли ми надумали, то тоді, да й раніше не було можливості з собою взяти багато речей. Було ограничення, тільки невеличкий чемоданчик. Тому все моє життя оказалось в цьому маленькому чемоданчику. Я вже не кажу про <laughs> все остальне.
А коли ви виїздили, якою була ситуація в вашому місті?
Було дуже складно. Я вже можу сказати, що десь, мабуть, відсотків шістдесят було зруйновано, пошкоджено. Тому було дуже небезпечно. Постійно були вибухи. Вибухи були кожен день, в день по декілька разів. Спати було небезпечно. Ми спали в коридорі. Наші викладачі, у яких були зруйновані дома, квартири, вони знаходились в підвалі нашого закладу. І там були не тільки викладачі, там були ще і мешканці міста, бо всі шукали якісь безпечні місця.
Пані Валентино, коли ми говоримо, що переїхав навчальний заклад, це звучить нібито просто, але насправді це дуже довгий шлях. Він почався з вашого особистого переїзду, а на якому рівні далі відбувались домовленості про те, що свою базу, свої навчальні аудиторії Сєвєродонецькому професійному ліцею надасть Центр легкої промисловості і побутового обслуговування населення у Житомирі?
Спочатку, коли виникло питання знайти базу для нашого навчального закладу, я моніторила по сайтам всі навчальні заклади міста Житомира і шукала ті заклади, де є професії, такі, як в нашому закладі.
Це які?
Це кравець, закрійник, перукар, візажист, стиліст, маникюрник, педикюрник, апаратник синтезу, слесар контрольно-вимірювальних приладів і автоматика, живописець, оформлювач вітрин приміщень та будівель. Ну, такого закладу, щоб були всі професії, я не знайшла. Знайшла заклад, де декілька професій є. Це Центр легкої промисловості та побутового обслуговування населення міста Житомира. Тут ще є один заклад, де є споріднені професії, але ж якщо розглядати транспортне сполучення і як краще добратися до якогось закладу, то перевага була у Центра легкої промисловості.
Легкої. Угу. Як відбувався, власне, переїзд навчального закладу? Яка кількість викладачів приїхала до Житомира після вас? Як ви розпочали, власне, навчальний процес?
Навчальний процес у нас в дистанційному форматі. І коли ми підняли питання переїзду викладачів, то не всі викладачі проявили бажання переїхати сюди, бо на той момент вони вже обоснувалися, вже знайшли якісь приміщення, вже якось привикли до того міста, де вони знаходяться, і переїхали десь відсоток, десь, мабуть, двадцять п'ять-тридцять викладачів до Житомира, да.
Саме до Житомира. А яка частка викладачів залишилась у Сєвєродонецьку? Такі є?
Є. Є дуже мало, я можу сказати, мабуть, десь десять відсотків, мабуть, а то й менше. В основному там залишились хозпрацівники і декілька майстрів виробничого навчання є такі.
А пані Валентино, навчальний заклад – це не тільки керівництво і викладачі, це передусім учні, здобувачі освіти. Де сьогодні ваші діти? Те, що вони навчаються дистанційно, а ми це вже зрозуміли. Чи втратили ви частину контингенту? Чи всі ваші учні продовжують навчання?
Можна сказати, що контингент ми не втратили, бо десь, мабуть, два здобувача освіти у нас перевелись в інші заклади, а всі остальні продовжують працювати. Наші здобувачі, ну, працювати я маю на увазі <laughs> навчатися, да.
Навчатися.
Наші здобувачі освіти, вони по всьому міру. І <laughs> якщо у нас було питання зібрати їх усіх тут у навчальному закладі, то нічого з цього у нас не вийшло, <laughs> як би ми цього не хотіли. А у нас здобувачі освіти є навіть даже в Африці, в Тунісі. Вони якимсь чином обоснувалися. Є здобувачі освіти, які в Європі, є які в Україні. Тому дуже великий спектр розташування наших здобувачів. І я так думаю, що тільки дистанційна форма навчання приємлема для подальшого нашого спілкування.
Але ж якщо говорити про спектр професій, яких ви навчаєте дітей і молодь, це професії, які вимагають практичного застосування теоретичних знань. Як влаштована саме ця частина роботи в процесі навчання?
Обов'язково, обов'язково практичне навчання повинно бути в режимі офлайн. Тому ми на це звертаємо дуже велику увагу і пропонуємо всім нашим здобувачам освіти проходити виробничу практику на підприємствах, заключати договори з різними підприємствами, з ФОПами для того, щоб опанувати практичні навики. Бо теорія дистанційна – це дуже добре, а деякі професії, вони потребують тільки практичних навичок. А, на жаль, на жаль, цих практичних навичок в режимі онлайн не вистачає. Да, наші майстри, вони дуже вже опитні в плані навчання дистанційного, вони дуже добре проводять уроки, показують ці виробничі навички, які повинен отримати здобувач освіти, но все рівно їх потрібно відпрацьовувати десь на виробництві, на практиці.
На практиці.
Да.
А в умовах війни наскільки реально це, чи вдається, власне, вашим здобувачам освіти укладати такі договори і проходити практику?
Да, є, є, де у кого є така можливість, бо деякі підприємства йдуть на зустріч, але не всі. Це дуже складно, не всі.
І говорячи про цей навчальний рік на новому місці у Житомирі, напевно, що на кожному кроці це були певні виклики. Наскільки я знаю, ви не змогли набрати перший курс дітей, що які би розпочинали навчання саме тут, а впродовж цього року продовжували надавати освіту здобувачам її з другого по четвертий курс. Розкажіть про те, які виклики для вас стали в цьому навчальному році для навчального закладу ну, найсерйозніші. І, в принципі, навчальний рік уже потроху завершується, і ми стоїмо на порозі нового навчального року, нового набору. Що потрібно вирішити для того, щоб навчальний заклад міг ефективно працювати?
Минулого літа ми розпочали профорієнтаційну кампанію, і нам дуже добре допомагав центр в цьому напрямку. І дітей прийшло дуже багато, і ми планували, що частка дітей буде навчатися в нашому закладі. Але ж те регіональне замовлення, яке було доведено до нас, воно не було фінансовано. І тому ми залишилися без першого курсу. Зараз, зараз вже ми думаємо про наступний навчальний рік, який буде у нас. Піднімаємо питання регіонального замовлення, але ж воно теж ще не вирішено. Прогнозні показники нам довели, а не затверджене замовлення. Ми зверталися і будемо ще звертатися до всіх вищестоящих інстанцій, це і Міністерство освіти, це і Верховна Рада. Ми просимо, щоб якимсь чином наше регіональне замовлення було фінансовано на рівні державного замовлення. Бо якщо зараз не буде у нас набору, ми ж випускаємо дітей, у нас постійно йде випуск, то навчати нам буде нікого. Зараз у нас наразі навчається другий і третій курс. Четвертий курс ми випустили, деякі групи у нас другий курс випустився, деякі групи у нас з третього курсу випуск був. Залишилось дуже мало здобувачів освіти. Ну, ми набрали одну групу на контракт в цьому році, але ж цього недостатньо для того, щоб навчальний заклад існував так, як він існував раніше.
Повноцінно.
Да, да.
Чи правильно я розумію, коли йдеться про регіональне замовлення, йдеться про фінансування, власне, з регіонального бюджету на Луганщині? І сьогодні ви ставите питання про те, щоб фінансувалася робота навчального закладу, власне, на державному рівні, так?
Так, так, бо регіональне замовлення у нас фінансується тільки Луганською облдержадміністрацією. Ну, зараз це військово-цивільна адміністрація. Ну, там ми всі розуміємо, яка ситуація, і надходжень в держбюджет дуже-дуже мало, і тому фінансування нового регіонального замовлення поки не вирішене.
Тобто в такій же ситуації опинилися і інші навчальні заклади, зокрема професійні ліцеї, які перебувають на Луганщині, в Луганській області, так?
Так. Так, так, не тільки наш навчальний заклад, а всі заклади, бо їх одинадцять, які перемістились в різні території нашої країни, вони всі без регіонального замовлення і всі знаходяться в такій ситуації, як і ми.
Ну, очевидно, що ситуація має бути вирішена на найвищому державному рівні. А хочу запитати вас про те, як, власне, Житомир і Житомирщина прийняли вас, яку, власне, базу надали для роботи вам у Центрі легкої промисловості і побутового обслуговування населення міста Житомира. Як прийняли вас у Житомирі?
Я дуже дякую керівнику закладу Старінець Олегу Ігоревичу. Я дуже дякую директору департаменту Осійчук Наталії. Я дякую меру Сухомліну за те, що надали нам можливість існування в Житомирі. Нам надали приміщення, нам надали обладнання.
Провели Wi-Fi, навіть така мелоч, як табличку з назвою нашого закладу, і то зробили за свої кошти. Дуже приємно, доброзичне відношення до нас. Якщо якісь у нас є потреби, ми звертаємось, то ці потреби адміністрація вирішує. Тому я не можу сказати, що нас чимось обідили, щось нам не дали. Ми не нагліємо, ми не просимо. <laughs> Для нас саме основне, щоб була можливість навчати. Ось. І у нас, якщо не виходить з регіональним замовленням, у нас вже в планах є навчання за контрактом, будемо тоді приймати за контрактом або, може, якісь інші способи, бо ми зараз навчаємо фандрайзинг, <laughs> це наука по залученню коштів. Може, будемо якось іншим чином виживати. Не знаю, це дуже велике питання для нашого закладу. Це, мабуть, іспит на виживання.
Для всіх нас, без сумніву, війна – неймовірний виклик, але це час, напевно, який дає нам і нові можливості, навчає нас шукати їх і дасть Бог знаходити.
Це нові можливості і для навчального закладу, і для кожного із нас, і для мене теж, бо я наразі записалась на курси з вивчення української мови. Я ходила в Дом української культури дважди на курси і ще продовжую ходити на курси в обласну бібліотеку на Пушкінську. Мені дуже сподобалось.
Це дуже приємно чути. Успіху і вам у навчанні. Дякую, пані Валентино. Дуже приємно чути вашу українську. І дякую всім, хто був з нами, слухаючи цей етер про те, як до Житомира переїхав і розпочав свою роботу Сєвєродонецький професійний ліцей, а директорка якого, пані Валентина Грошева, сьогодні гостя нашої студії.